Час 19:50. Дівчат сьогодні жимовий день. Рекорди ставлять 77,5. Шабуров тренер. Що він їм дає? На чому вони сидять так багато жмуть?
Що вони роблять?
Що воно їм дає, цей жим лежа? Берегині наші. Ми побачимо. Відповідальний підхід. 77,5. Вес спортсменки 68 був. Водбів пожала відірваним тазом. Да. Що, Шабуров медаль виписує, о, грамоту. Молодці, всі молодці, всім пока.